А потім приходять росіяни і всі намагаються з ними розповісти, що Маріуполь – це русский город. Він ніколи не був ані русським, він ніколи не був Донбасом. Він завжди був приазовським, портовим, морським містом. І це його рятувало, і це його, ну, штовхало вперед. Власне пароходство було в Маріуполі. Що таке пароходство, що таке моряки, які ходили за кордон? Це свобода. Тобто ми з дитинства, я от 75-го року, я з дитинства пам'ятаю іноземні платівки, плакати, журнали і таке інше. Потім те саме робили інженери, яких на обмін посилали в Індію, в Алжир, їздили. Тобто Маріуполь завжди був вільне місто, і тут домінували не робітничий клас. На відміну від Донецька, де гегемоном був Шахтар, в Маріуполі навіть не Металург був гегемоном, а він був дійсно, тут панувала інтелігенція. І ще, мабуть, що самий цікавий фактор у Маріуполь, період, коли ганяли євреїв в Санкт-Петербурзі, тепер, да, в Ленінграді. Власне, Жданов це і робив. Вони тікали в Маріуполь. В Маріуполі була дуже велика єврейська діаспора лікарів, тому що там було знаменита там справа кримінальна лікарів за радянських часів, репресивна. От люди, яких там не заарештували в Ленінграді, вони приїхали в Маріуполь. Тобто Маріуполь – це просто для демонстрації, чому так і чому Маріуполь не Донбас.